О, дивіться, знаєте, хорошо? От дивіться, ви говорите зараз, що ви київляни. А коли ми говоримо про статус жителя, наприклад, там, Києва, він каже, я житель міста Києва. Питання виникає, читайте Конституцію. Київ це столиця України, яка має це місце з районним поділенням. А частину території міста Києва складається із районів, які були утворені Верховною Радою ще УССР. Тобто на сьогоднішній день у вас є, наприклад, 9 суб'єктів, які мають статус адміністративної одиниці. Тобто райони у вас і мають статус адміністративної одиниці. Тепер виникає ситуація, а де ж територіальна громада? Тобто у вас на сьогоднішній день є 9 територіальних громад, які існують як адміністративні одиниці. Тобто виборці, ви не являєтесь виборцями, знаєте кого? Міської ради. А чому? Бо згідно Конституції, міська рада не представляє спільні інтереси територіальних громад, а представляє тільки хто, які ради, обласна і районні. От вам і вся відповідь. Тобто ви на сьогоднішній день наплодили у себе, будемо казати, самопроголошенців, і в державних реєстрах їх немає. І ще, ви ж розумієте, що політичні партії не являються внутрішніми суб'єктами первинних державних суб'єктів, територіальних громад. То питання заключається, як могла народ української нації віддати владу політичним партіям, які не представляють? От і все. Розумієте, яка ситуація? Все. Якщо є якісь, якщо хочете поспорити зі мною, я можу вам сказати.
Що будемо робити?
От подождіть. От давайте, ви знаєте що, розіграємо такий варіант. Я зараз скажу, що чогось немає, А ви мені не повірите, скажете, він дурень. А я вам потім покажу в Конституції, що цього немає. І ви вперше побачите, що цього немає. Що я знаю чого? Бо багато ваших дітей, чоловіків судили суди київські, правильно, Кипалки? От дивіться, я вам зараз скажу, що на сьогоднішній день, згідно Конституції, немає Верховного суду України. Тепер, хто хоче поспорити зі мною, хай підніме руку і зразу я вам покажу в Конституцію, винімаю вам Конституцію і показую, що Верховного суду України з 29.08.2001 року не існує. Бо Конституції. А ви сьогодні вперше, дивіться, скільки політиків виступало, розумієте, в чому діло? І це саме вперше почули, що його немає. Тобто тепер дивіться, а якщо немає 2001 Верховного суду України, то тоді немає президента Ющенка. Ви ж розумієте, що виникає?
А тепер, хто хоче поспорити, хто підніме руку і скаже, ти брехун. Я винімаю Конституцію і при всіх показую, що я не брехун, що в самом деле немає Верховного суду України по Конституції. А чому? Тому що ми всі прийшли і приходимо на Майдан кричати, спорити. А щоб почитати закон і подивитися, що в ньому є і чого в ньому немає, у нас нема часу. Понімаєте, яка ситуація? Тобто, якщо хтось хоче зараз зі мною поспорити, ми споримо. На що ми там споримо, він каже, я кажу, от почнемо з простого, Верховний суд України.
Кажіть, що будемо робити?
Понімаєте, що? Ні, не що робити, я хочу сказати, чому? Тому що мені цікаво, щоб ви прямо в Конституції вперше в житті прочитали, що у вас немає Верховного суду України, прямо з Конституції. Тільки треба для цього поспорити, я вам це покажу.
Вони змінять
Ні, ви не поняли, Конституцію змінити неможливо, я поясню, яка ситуація, щоб ви знали.
На Орлика 4 написано, що в нас є Верховний
Політичні партії не являються внутрішніми суб'єктами первинних державних суб'єктів, які є територіальні громади. Тобто у нас все складається з територіальних первинних державних суб'єктів, а первинний державний суб'єкт – це територіальні громади районів міста Києва, у вас по Києву. Все. Тобто це пряме управління. Чому? Бо згідно з 143 статті Конституції, територіальні громади у нас є, дивіться, у нас місцеве самоврядування сьогодні ще не існує. Чому? Бо у нас спочатку існує безпосереднє управління первинних державних суб'єктів, а потім або виникає місцеве самоврядування. Ви ніколи цього не читали, навіть цього не знаєте. Тобто у нас є елементи, дивіться, рудименти. От якщо ми говоримо Національний банк України, тобто національний, тобто це ж рудимент від чого? Народної, там, народної якоїсь влади, там, народ десь колись був, народна держава там якась була, народна республіка була, понімаєте, що діло? Тобто ви ніколи це не досліджували, а воно все написано прямо в законі, а ми споримо, споримо, і дивіться, оцей спір хтось в суспільство наше приніс. І ми всі кожного дня не живемо, а ходимо в суди, і один з одним, нація, один з одним тільки спорить, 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 і не знає, чого вона спорить. Та хто хоче зі мною зараз поспорити на те, що немає Верховного суду України?
Що з вами спорити? Ну на що з вами спорити?
Обождіть, обождіть. Питання заключається у тому, тут є одна людина, яка все время ходить в суди. Іди сюди. Іди. От я з ним поспорю зараз, дивіться, ми розіграємо зараз спір. Він ходить в суди, якщо він йде в суд, то він каже, що він є. Правильно, Кіпалки?
Суд же є, написано.
Да. Обожди, а табличка нічого, бо ж нічого не говорить. От дивіться, він каже, я судився, я був Верховний суд, ти ходив. А я йому кажу, немає Верховного суду. А він каже, мені є, бо вивіска висить. Правильно, Кіпалки? Так. Скажи, що ти зі мною поспориш зараз, що ти не зря ходив в Верховний суд України. Ну скажи.
І чого добився?
Ну ти ходив, а я тобі сказав, що його немає. І сказав, де шукати. А ти пішов, а ти взяв і пішов, і пішов, і пішов, і пішов. А тепер дивіться, я виймаю Конституцію України зараз. І вам при вас відкриваю положення, де ви прочитаєте, що 29-го 08, ой, извините, 06 2001 року Верховний суд України відповідно до Конституції припинив своє існування. То питання заключається в тому, якщо Майдан, то Майдан должен в першу чергу керуватися чим? Законом основним. Ви розумієте, яка ситуація? Не емоціями. Тоді ви будете знати свої права, то ви тоді будете шукати і правильно говорити політикам. А чи представляєте ви нас? Я вам хочу тепер здивувати вас. Я достаю Конституцію і вам прочитаю, що у вас немає Верховного суду України. Обождіть, одна хвилиночка. Обождіть, не спішіть. Не спішіть. Ну і ще одна ситуація. А коли ви побачите, що згідно Конституції у вас немає Верховного суду України, я потім покажу, що згідно Конституції у вас ще немає Верховної Ради України. Ви мені не повірите, а коли почитаєте, ви здивуєтесь чому? Бо це написано в Конституції.
Вопросы можно?
Я достаю.